У молодіжному центрі «Романтика» сумських старшокласників навчали військовим іграм та керуванню безпілотниками. Одинадцятикласник Роман каже, такі заходи потрібні, аби розширити свої технічні знання. Він вперше завітав на фестиваль військових ігор та майстер-клас по керуванню безпілотними літальними апаратами.
Вирішив поступати до військового училища імені Тараса Шевченка, якби, тому що мене дуже бентежить наша ситуація в країні. І я вважаю, що такі заходи правильно створюють для того, щоб якби підняти дух військових і щоб цивільні знали, що їх треба підтримувати і надавати якусь допомогу.
Це і потрібно молоді, і це розвиває бачення на різні проблеми, на різні тематики.
Дізнатись чогось нового, бо не кожен день доводитись побачити, як керувати безпілотником.
Серед тих, хто прийшов на захід, військовий керівник однієї з сумських шкіл Борис Соломонов.
Били бомбосховище, нове бомбосховище.
Чоловік пояснює, такі знання у воєнний час зайвими не будуть.
Вот. Ну, зараз іде війна, от, і ми повинні, щоб молодь навчалася військовій справі.
За словами співорганізатора заходу, керівника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, противник у військових іграх вигаданий, але вчитися військовій справі школярі мають по-справжньому.
Сьогоднішній захід направлений на те, щоб познайомити молодь, вже підростаючу молодь, з різними тактичними та стратегічними іграми, спрямовані на розвиток військових таких здібностей.
Також учасники заходу спілкувалися з офіцером Сумського обласного центру комплектування щодо вступної кампанії у військові заклади вищої освіти. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.